Гострий коронарний синдром – найпоширеніше захворювання, яке призводить до 50% усіх летальних випадків від серцево-судинної патології. У Європі це основна причина смерті. За минулий рік у Луганській області зареєстровано понад 3,5 тисячі інфарктів міокарда. Фахівці запевняють, наразі у лікарів є можливість зберегти життя хворим завдяки сучасним методам лікування.
Луганская область сейчас у нас выходит в лидеры по лечению больных с инфарктом миокарда. Мы активно внедряли метод лечения тромболитической терапии. У нас делалось очень много тромболизиса. Сейчас есть возможность идти в ногу со временем, есть возможность выполнять более современные вмешательства.
Згідно з існуючим планом, кардіологи з усієї області проводять науково-практичні семінари у містах регіону. Головна мета цьогорічного зібрання – обмін досвідом серед обласних медиків з надання кваліфікованої допомоги хворим з гострою коронарною патологією, адже з кожним роком кількість людей з таким захворюванням стрімко зростає.
В Луганской области мы имеем возможность оказывать больным с острым коронарным синдромом помощь высококвалифицированную на высочайшем уровне. Это приводит к уменьшению смертности в результате острого коронарного синдрома и улучшению результатов исходов лечения.
Цей семінар допоміг скоординувати зусилля медичних працівників усіх рівнів, як місцевих, так і обласних. Лікарі обмінялись практичними знаннями з надання допомоги при серцевій патології. Обласні колеги запевнили стахановчан, що при потребі у госпіталізації до Луганська вони протягом всієї доби зможуть прийняти та навіть прооперувати за останніми технологіями тяжких хворих Стаханова та регіону.